Чи потрібна родина в сучасному світі?
Я думаю, что без семьи никуда не денешься.
Я думаю, що без сім'ї нікуди не подінешся. Неможливо жити без сім'ї, хоча дуже багато людей сьогодні, мільйони-мільйони людей у світі не створюють сім'ї, не народжують дітей,
Невозможно жить без семьи. Хотя очень многие сегодня, миллионы, миллионы людей в мире не создают семьи, не рожают себе детей, наследство, следующее поколение и так далее.
не дбають про спадок, наступне покоління тощо, але я не думаю, що це правильно і вважаю, що це все тимчасово.
Но я не думаю, что это верно, и думаю, что это все временно.
Насправді, якщо ми бачимо такі суспільства, як Японія, зокрема, і інші,
На самом деле, если мы видим такие общества, типа Японии там и другие, то это, я думаю, временное исключение.
то це, на мій погляд, тимчасові винятки.
Що приваблює чоловіків у жінках?
Очень многое. Смотря какие вкусы есть у мужчин.
Дуже багато чого. Це залежить від того, які смаки мають чоловіки.
И они в зависимости от этого ищут, соответственно, этим
Відповідно до цього вони і шукають наповнення в
наполнение в женщине.
жінках.
Но, в принципе, женщина – это
Але, в принципі, жінка – це
незаменимый человек в обществе, благодаря которому общество существует.
незамінна людина в суспільстві, завдяки якій суспільство існує.
Мужчины могли бы спокойно жить в лесу, там где-то у костра,
Чоловіки могли би спокійно жити в лісі, десь там біля багаття,
пить какую-то самогонку, курить какую-то травку, а женщина, она вынуждает мужчину строить мир.
пити якусь самогонку, палити якусь травичку, а жінка змушує чоловіка будувати світ.
Але коли чоловік вибирає собі жінку, навіть для якогось короткотривалого зв'язку, він же не думає про те, як жінка рятує світ. Що ж все ж таки його приваблює в жінці?
А он не может против этого восстать.
А він не може проти цього повстати, хіба якщо в нього якесь певне виховання чи якісь порушення гормональні.
Это если только у него определенное воспитание или какие-то нарушения гормональные. А в принципе, мужчина без женщины совершенно не в состоянии существовать.
А в принципі, чоловік без жінки існувати не може.
Женщина без мужчины может, но мужчина без женщины нет.
Жінка без чоловіка може, а от чоловік без жінки ні.
Ну, в якому сенсі він не може без неї існувати? Він же ж може приготувати собі, в
Даже в
Навіть в
прачечну здати
современном мире это все очень
сучасному світі
свою
непросто.
все це не дуже просто.
одежу.
Это все очень непросто.
Дуже непросто.
Я не считаю, что это возможно.
Я вважаю, що це неможливо в такому широкому розумінні.
В таком широком смысле слова. А женщина, она выкручивается.
Жінка, вона викручується.
Она привыкла.
Вона звикла, вона може сама себе обслужити.
Она может сама себя обслужить. Мужчина себя обслужить не может.
Чоловік себе обслужити не може.
Але ви маєте на увазі, що він потребує якогось психологічного доповнення?
И в психологическом, и физическом, и физиологическом, любом.
І психологічного, і фізичного, і фізіологічного, будь-якого.
Любом.
Будь-якого.
Без женщин жить нельзя.
Без жінок жити не можна.
Без мужчин возможно.
Без чоловіків можливо.
Але ми знаємо, що кабалісти, вони завжди повинні були мати дружину. З чим це було пов'язано?
С тем, что надо продолжать род.
З тим, що треба продовжувати рід.
Плодитесь и размножайтесь.
Плодіться і розмножуйтеся.
Ми знаємо, що вашого вчителя Рабаша, його батько, його вчитель не пускав його навіть на урок кабалістичний перед тим, як він одружився.
Ну, потому что считается,
Чому?
Тому що якщо чоловік
что он еще неполноценный человек, если у него нет жены.
не має дружини, він вважається неповноцінною людиною.
Чи є сенс народжувати дітей, якщо не знаєш, що завтра?
Конечно, есть смысл.
Звичайно, сенс є.
То если ты не знаешь, что будет завтра, это еще ничего не значит, что завтра не будет.
Якщо ти не знаєш, що буде завтра, це ще не означає, що завтра не буде.
Так что рожать надо.
Тож народжувати треба.
А придет завтра, и оно уже установит свои какие-то определенные взаимосвязи, законы, ценности.
А прийде завтра, і воно встановить свої якісь певні взаємозв'язки, закони, цінності, і ти зрозумієш, що своїх дітей зробив недаремно.
И поймешь, что ты сделал не зря своих детей.